Що ж, рибальський фестиваль «Поплавок на Дністрі», старт даний, учасники готуються. Діма Букатік. Діма Букатік щось там мудрує, цікаве. Плює на гачок, зараз буде кльов. Самий молодший учасник вже вон ловить. Що в тебе вже щось клювало? Зійшла риба. Наш поважний учасник, два слова про стан ріки, стан води.
Водичка трошки мутнувата, річка дуже добра. Погода взагалі сприяє нашій ловлі. Будемо щось пробувати ловити.
Чисто Петруча. А Куп'ян там лупаше сипухи ведрами. Зараз бере всю рибу з Дністра. Пане Куп'ян, два слова.
Річка гарна. Погода, в принципі, теж не мучить. Зараз будемо бачити, що буде.
Буде щось клювати. Так, зараз Михалейко там шурне. Пригорщу. Михалейко буде з дальняка лупашити. Пан Михалейко, два слова.
Добрий день. Погода супер. Будемо пробувати щось зловити.
Ти, ти другий Петруч. Відсікаючий сектора стоїть, відсік пана Сорочинського. Пан Сорочинський вже собі.
Робить платформу.
Ото все місце, щоб ви бачили, ото все місце, то є приватне місце пана Сорочинського.
Мова основ.
Пан Ігор, два слова. Як вам ріка, стан води, прогнози на кльов?
Ви вибрали місце вдачно, якщо рахувати чисто нашу методу, нашу специфіку поплавочників, верховодка буде лютувати. Вот. Ну, правда, місце з чисто професійної точки зору залежить, хто як під якусь прикормку сяде і де буде винос. Я тому і відійшов, щоб
Типу, щоб всі годували.
Щоб нікому, ні, нікому не заважати і е, цього, бо, знаєте, е, хтось щось зловить, скаже, щось я. Я нічого, абсолютно он пелець взяв, і верховодка тут бере навіть без прикормки. Я вчора був, просто десь годинку покидав, нормально. Кльов буде нормально, вибрали вдачно, то, що з місцем треба було забивати наперед, ну, порішали організатори, молодці. Все, одне задоволення, відпочинок. Так що дякую за увагу.
Ну, що я можу сказати? Коли ми приїхали сюди, берег був забитий рибаками, але всі рибаки розуміють, що тут є змагання. Будуть проводитися, всі рибаки нам по-дружески відпустили місце, всі повитягували спінінги, всі чекають до першої години, поки ми нагодуємо, вони будуть після нас потім ловити нормальну рибу. Ситуація по ріці така, що переважно клює верховодка, люди цілу ніч сидять, нічого не ловили, один чопик, пару бичків, більше нічого. П'ють горілку цілу ніч. Ну, далі буде видно.